Всім привіт! Це передача «Селфі Плюс», та сама передача, в якій ми з нею, нас двоє, відвідуємо різноманітні заклади, заходи і перевіряємо, як відривається молодь міста. Сьогодні ми на території заводу Kromberg and Schubert, тому що тут, будь ласка, оператор, покажи, що тут відбувається.
Тут просто щось неймовірне. Дивіться, скільки людей. Для житомирян сьогодні виступають гурт The Hard Kiss, Друга ріка та мегапопулярний Дзідзьо.
Ха-ха-ха, хто ж ще та що? Тому я пропоную селфитися з усіма людьми, ну і з Дзідзьо, якщо вийде. Селфі! Дякую. Да. Супер клаб. У гурту The Hard Kiss є.
Я их не знаю. <laughs>
Але ну, у них є пісня Makeup.
Но это слышала.
Там є такі слова: "My makeup is my armor." Що в переводі означає мій мейкап, моя броня.
Мгм.
Правильно? Мій мейкап, моя броня. Тому, дивлячись на деяких дівчат, є логічне питання. Кого ви боїтеся, від кого ви захищаєтеся?
Не знаю. <laughs> Я не крашусь, я <laughs>
У вас є броня?
Не знаю тоже.
Ну, у вас є трохи броні. А то ви що, не на Hardkiss прийшли?
Самозащита. Не.
На Дзідзьо подивитися?
На другу ріку.
На другу ріку і на Дзідзьо. О, привіт, це я, Дзідзьо! О-о-о-о. Давайте зафоткаємося.
Давай.
Привіт!
Привіт.
Ти фанат гурту «Друга ріка».
Да.
Дуже любиш і ти, і всі ви.
Так.
Да, Валерій Харчишин.
Зрозуміло, чого ви сюди прийшли. Не на Hardkiss, не на Дзідзьо, а на другу ріку. Як вважаєш, чому саме друга ріка? Чому не перша ріка?
Ну тому що.
Сама популярна.
Хто?
Друга ріка.
Ну так чому вони так назвались? Чому не перша ріка?
Бо звучить, звучить.
Звучить, да?
Да, звучить.
Дуже гарно.
А що перше? Перше, не всі ж перші. От ви не перші.
Хоча, в принципі, да, англійською там second river, да? А first river можна язик зламати, да?
Да.
Як би ти назвав свій гурт, якби у тебе був?
Я Beatle Meats.
Beatle Meat?
Beatle Meats.
Як?
Beatle Meats.
Чому?
Ну так.
Має ж бути якась логіка, чи ні?
Логіка. К чорту логіку.
Чорту логіку!
<laughs>
Давайте селфіться!
Якщо ви не впізнали, зі мною житомирський міський голова Сергій Сухомлин. Скажіть, будь ласка, ось ви взагалі фанат Дзідзьо? Яка із його пісень змусила вас переосмислити ваше життя?
Ну, честно говоря, ну, не фанат, не фанат. Мне гораздо больше нравится наша друга река.
Ага.
Поэтому, ну, классный образ, замечательный это, душа компании, душа это, но, к сожалению, я не могу причислить себя к фанатам этой группы.
Ну, я сподіваюся, що він не образиться через це, <laughs> бо він такий веселий чувак.
А вы ему об этом не говорите.
Ну, якщо він цього не побачить, але. А за що вам особливо "Друга ріка" подобається? Яка ваша улюблена пісня? Можливо, хочете наспівати її?
Нет, я не буду демонстрировать свои там способности к пению, потому что их у меня абсолютно нет, но в то же время каждая песня имеет смысл. И каждая песня, и вот сам человек, который поет эти песни, Валера, он действительно, ну вот, настоящий житомирянин, и пропаганда Житомира в Украине, не только в Украине, это то дело великое, которое он делает, и за это я ему очень благодарен.
Харчишин, ти красавчик. <laughs> Давайте з вами сфотографуємося.
Давай. Знімаю відео. Як тебе звати?
Вікторія.
Вікторія, тебе?
Валерія.
Валерія ВВ виходить. <laughs> Так, дивіться, Вікторія, Валерія. А ви знаєте, що мегапопулярний Дзідзьо, він родом з села?
Так, звичайно.
Якого?
Ну, в Львівській області, з якогось села. Ось, як ви вважаєте, чи є у зірки такого масштабу? Привіт.
Привіт.
Вітаю. Чи є у зірки такого масштабу огород, свиня, курочки?
Ні, я думаю, немає.
Я думаю, є.
Чи він косить сіно?
Просто на це не вистачає часу, в нього гастролі, концерти.
Да, але може в нього є такий.
Я думаю, що немає.
Ви знаєте, що в нього є свиня Мейсон?
Конечно.
Ну.
І подруга Сара.
І Сара. Мейсон, Сара, кльова пара. На Дзідзьо прийшли, чи на Хардкіс, чи на другу
Так.
Звичайно, на Дзідзьо, по-любому.
річ? На Дзідзьо.
Так.
Звичайно.
Любите його?
Так.
Да, дуже любимо.
Обожнюю.
Ну все, чекаємо тоді Дзідзьо, фоткаємось.
Як взагалі настрій в Житомирі, стільки зірок в одному місці, в один час, і що ти відчуваєш з цього?
У меня отличное настроение, я хотела попасть на этот концерт, и я попала, все супер.
Хто твій фаворит? Заради кого реально ти сюди прийшла?
Наверное, все-таки Hardkiss. Да, Hardkiss.
Ти почула ті пісні, які хотіла почути?
Да. Несмотря на то, что мы пришли на середину их концерта, но я услышала то, что мне надо.
Вдалося поспілкуватися з Хардкісом чи хоч з кимось з них?
Нет, просто, знаешь, они так идеально прошли, ну, не особо удалось. Но, тем не менее, увидела вблизи. Прикольно.
Тобто своє, те, за чим ти прийшла, ти отримала.
Да, вполне.
І це найголовніше. Добре, давай за селфами з тобою.
Добре, дивіться, як вас звати?
Мене звати Бодька Павук.
Я знаю. <laughs> Бодька бо всіх пауків, він йому.
Да.
Чуєш, Бодька, можна так? Чуєш?
Ну, треба, звичайно, що.
Так, Бодька, а як вважаєш, Дзідзьо міг би бути головою села?
Я тобі хочу сказати, що у певних параметрах Дзідзьо вже є голова і не тільки села. Він же є головою всієї такої, знаєш, тусньової молоді сьогодні в Україні. Він сьогодні ламає стереотипи і всім сільським головам до Дзідзя ще дуже далеко.
А якби він, ну, от, став головою села, головою прям головою головою, як ти вважаєш, які б реформи в першу чергу він почав запроваджувати?
Да. Я думаю, що однозначно в селі з'явилася би вулиця Сари, вулиця Каділака і вулиця Дзідзьо Фемелі.
А він боїться пауків, кажуть, да, чи ні?
Ну, в нього був друг павук, але він боявся. Але потім, коли в нього був друг і потім щез, Дзідзьо почав трошки по-іншому відноситись до павуків.
Не думаєш, що якщо дорветься до влади, то винищить всіх пауків?
Ні, навпаки, він буде робити все можливе для того, щоб павуки проросли, тому що павуки для нас це дуже серйозні комашки, дуже важливі комашки.
Ну, я за нього буду голосувати, якщо він буде балотуватися.
А взагалі сьогодні в Житомирі дуже велике свято, тому що сьогодні виступає гурт Дзідзьо, і сьогодні незвичайні концерти, то скоро зрозумієте, порвемо всіх.
Ми вже чекаємо, не дочекаємо. Селфі!
Дивіться, я вас бачила в телепроекті «Ліга сміху». Ось, ви не ображаєте, що шостим суддею позвали Олю Полякову, а не вас?
Ні. А чого я маю ображатися?
Ну, можливо, ви могли би бути не гіршим суддею та тренером для більшості молодих людей.
Я не мав в той момент часу, мені ніхто не пропонував, запропонували їй. Мені щось інакше запропонували, так що в мене все нормально. Ха-ха.
Добре, можете якийсь привітик передати нашим житомирянам, бо...
О, давай тако.
Ого.
Знімай.
Я мегапопулярний Дзідзьо передаю привіт всьому Житомиру, всім жителям Житомира і навколо села, міста, які оточують. Та всі Житомирські області, йолки-палки, передаю я мегапопулярний Дзідзьо привіт. Я скучив за вами. І, до речі, щось готую, але трошки пізніше. В другій половині літа, може осінь. Щось таке буде, що ще ніхто не знає. Я вже готую.
Мотайте на вус.
Стоп. Саме основне, тримайте язик за зубами, нікому не таляпайте, бо прийде забагато людей і вам не буде місця. Думайте.
Зрозуміла я.
Думайте. Перед тим, як говорити забагато. Житомир.
Давайте з вами сфоткаємося.
До нашого об'єктиву потрапила ось ця тендітна дівчина, вона брала участь у міс краси і ще у всяких багато місах. Як тебе звати, нагадай?
Катерина.
Я знаю, що тебе звати Катерина, глядачам ти нагадала. Так, Катерина, давай з тобою пограємо у правду або брехню. Ти взагалі багато чого знаєш про ці гурти, котрі приїхали до нас?
Ну, трошки знаю.
Хардкіс знаєш, що Друга ріка і Дзідзьо.
Да, що є таке, да, знаю, да.
Тоді таке питання. <clears throat> Так, правда, що Валерій Харчишин родом з Любара?
Да.
Ні, ну я не ну це ж не Б чи Б.
Навірно. Хай буде правда.
В гурту «Друга ріка» всього 3 альбоми. Кажи, правда або брехня?
Брехня.
Дзідзьо 3 роки був депутатом Львівської міської ради.
Ні, брехня.
У Дзідзьо є пісня «Ха-ха-ха» без лівчика мала.
Да, є.
Подобається?
Ну, нормально.
Ти зараз
<laughs> Вспомнила кліп, да.
з ним?
Конечно.
Добре.
<laughs> З Дзідзьо.
<laughs> У Хардкіс представлятиме Україну на Євробаченні цього року.
Ні.
Брехня?
Да, вона не прийшла.
Хто?
Хардкіс.
Вони.
Вони.
У Хардкіс лише англомовні пісні.
Ні.
А які?
Ні. Ще є українські.
Ага. Одного разу Дзідзьо обідав з Леді Гагою, і як доказ в нього є фото в інстаграмі.
Нема інстаграма, брехня, навірно. Не бачила просто.
Ти вважаєш, що мегапопулярний Дзідзьо не міг з Леді Гагою?
З Леді Гага? Не знаю.
Шури-мури крути.
Ні. Я думаю, брехня.
Улюблена страва Харчишина — вареники з картоплею. А ми не настільки близько знайомі з ним, да?
Хай буде правда, хай буде правда, хай буде правда.
Хай буде правда.
Да.
Лепшими корешами Дзідзьо є Юлік і Бодька.
Ну, ще Лесик. Хай буде так, хай буде правда. Да.
Хай буде. І Харчишин був засновником гурту «Друга ріка».
Да, правда.
Самий перший почав співати.
Да.
Все.
Да. Все?
Ну це ж не якийсь там конкурс, просто так от будемо ерудовані.
Спасибо.
Все, селфі робимо з тобою.
Зачинаємо!
Друзі, біля мене зараз хто? Мегапопулярний Дзідзьо, хто ж ще що? Ха-ха-ха. Здрасте, привіт, тобі.
Та-та-та.
Можна так, на ти.
Здоров.
Так, я знаю, що символом гурту Дзідзьо є п'ятак під свинка Мейсона.
Прошу дуже.
Да-да, ось він. Питання наступного роду. Чи коли була скрутна хвилина, чи не було думки Мейсона того?
Ні, такого не було. Я люблю тварин, особливо колегів. Мейсон перетворився зараз взагалі таку.
Ідола чи ні?
Ні, не ідола. Основоположника групи Дзідзьо. Тому він на кожному костюмі, на кожному документі ставив свою печатку. Мейсон Entertainment.
І можна сказати, в кожному серці.
Так.
Наступне питання. Дійшли до мене чутки, що ти свою бороду рівняєш з станком для вафель, так?
Нема такого, нема такого.
То брешуть?
От кого. Переполокав і пішов.
Все нормально. А можна за бороду укусити?
Ні.
<laughs> Тоді селфі.
Ні. Селфі давай ліпше. Раз, два, три. А!
Kromberg and Schubert зробили дійсно класне дійство. Тут виступали Хардкіс, Друга ріка і мегапопулярний Дзідзьо! Класно. Ви самі побачили, як тут круто.
Тому дивіться передачу «Селфі Плюс», слухайте лише класну відривну музику та селфитесь з правильними людьми.
Побачимось.
Уху!